Зустріч Трампа і Путіна на Алясці без угод, але з гучним політичним пафосом. Результати саміту виявилися скромними. Домовленостей щодо припинення війни в Україні чи будь-яких конкретних угод досягнуто не було. Ходімо, запитаємо думку людей щодо зустрічі Трампа і Путіна.
Я знаю, може, щось і домовляться, але надії мало. Надії мало, тому що Путін, він на своїй хвилі. Він їхав, він вже знав, що він має говорити, що робити. І то я думаю, що от, кажуть, у нас два старих маразматика зібралося і вони вирішують долю світу, розумієте? То моя така думка.
Не знаю.
Важко сказати. Обман.
Та то, що будь, я так думаю.
Знаєте, на мою думку, там нічого не помінялося. Трамп гне свою лінію, Путін свою. Для України абсолютно нічого не помінялося.
Ой, надія, нема ніякої надії. А два пенсіонери зустрілися, поговорять, поговорять і підуть додому. Може, ще той, що Трамп може підпише, що він там купив газ Путіна, буде продавати. Далі тим дуракам всім. Бізнес! Гроші, все тільки гроші. Вибачайте, бачу чорну. Але може щось може. Надія вмирає останньою, але то дуже тяжко.
Ну, добре, що вони зустрілися, але не знати, чи договорилися.
Це дивне, дивне питання. Ну, то не передбачувано, там такі люди не прогнозовані. І будемо надіятися на що на краще, тому що ту страшну війну треба встановляти любими шляхами, тому що вже стільки жертв перевалило, що тут треба хватати за соломинку, я б сказав, що робиться, то в позитивному плані. Що хай вам щастить.
<laughs> Ну, ви знаєте, то стільки новин вже всяких. Кожен по-різному пише. Моя думка, що то я зразу казала, що нічого не приведе до того. Там в них є свої, напевне, якісь такі домовленості, що взагалі навіть близько не стосується України. Я думаю, що то взагалі до нічого не призведе. Тільки Україна мусить сама підніматися з тої біди. Тільки все на словах.
Ой, два старих маразматика. Я там нічого не бачу доброго. Мені це не подобається. Тим більше зустріч без Зеленського, що можна рішати? Ні.
Ну, ми з того нічого не вийде, ми такі території не віддамо.
За що люди погинули? Такого не може бути. Так що, якщо вони не поступлять ці віддати території такі, то дуже-дуже дуже негарно.
Обидва мудаки. Більше нічого не можна сказати. Трамп — це маріонетка Путіна.
Я не знаю, обійдеться. А що ви будете мене колись показували, що? Може, ні. Та вони нічого не домовляться, як хочуть домовити, то він хоче багато територій наших забрати. Бо моя думка. Якщо не согласиться, то буде знов бої і наші хлопці будуть гинули. У мене все.
Ой, я навіть не знаю, що сказати. Що то нічого доброго не буде з того. Ніякого доброго рішення не буде. Отак нас крутять, крутять нами і все.